Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, читаю сорок четвертого вірша. Ще Царство Небесне подібне скарбу, закопаному на ниві, що, знайшовши його, чоловік приховав і, радіючи, йде та й продає все, що має, та й купує оту ниву. Також Царство Небесне подібне купцеві, який шукає добрих перлин. І, знайшовши одну перлину дорогоцінну, він іде та й продає все, що має, та й купує її. І ще Царство Небесне подібне неводові, що закинуто в море, і що зайняв він усячину. Як же став він повний, то витягли його на берег і, посідавши, вибрали, що добре в посуд, а що погане, то геть повикидали. Так буде при кінці світу, вийдуть ангели та й повідлучають лихих з-поміж праведних. Брати і сестри, я хотів би сьогодні звернути вашу увагу на ці тексти Слова Божого, щоб ви трошки пороздумували, і я разом із вами, щоб ми трошки пороздумували над трьома тезами щодо Царства Божого. З однієї сторони, ми добре розуміємо, що Царство Боже – це не є їжа, це не є питво, правда? Це є праведність, мир і що? І радість в Святому Дусі. Тобто Царство Боже, коли говориться про те Царство Боже, яке є всередині нас, мається на увазі оці три речі. Праведність. Що таке праведність? Господь дав для нас праведність. Яким чином? Заплативши за наш гріх на Голгофському хресті. Мир, я думаю, що це те надбання, коли ми приходимо до Бога, каємося, Господь дає для нас мир, це є велике надбання. І радість в Святому Дусі – це коли Дух Святий переповнює наше серце, і ми, сповнюючись благодаті Святого Духа, ходимо в радості, навіть незалежно від обставин, які зустрічаються нам в житті. І ось що говорить євангелист Матвій, переповідаючи слова Господа нашого Ісуса Христа, він наводить тут фактично дві притчі про Царство Боже. Навіть не дві, а три притчі про Царство Боже. І ось першу притчу, вони дуже такі коротенькі. Першу притчу він говорить, що Царство Боже або Царство Небесне подібне до скарбу, закопаному на ниві, що, знайшовши його чоловік, приховав радіючи, а йде та й продає все, що має, та й купує оту ниву. В теології або богослів'ї прийнято знайти істину, яку хотів подати Ісус Христос, а не тлумачити притчу у всіх її деталях. Тому що на той час, коли вживалася якась притча, то не вживалося, щоб люди звертали увагу на деталі. Вона вживалася, щоб людина могла більше зрозуміти основну думку, про яку говорить та чи інша людина, коли вона говорила притчею. Тому прийнято тлумачити не всі деталі, а прийнято зрозуміти основну думку. Тому давайте ми з вами попробуємо вникнути і зрозуміти, про що ж оці притчі. І так, перша притча говорить про те, що один чоловік знайшов яке-то поле, а на ньому був скарб захований. І ось що він робить. І ми читаємо, що цей чоловік зрадів, пішов, продав усе, що має, і купив оцю ниву. Можливо, для нас трошки незрозуміло тут якби мотиви і таке все інше цієї людини, але слово «продав». Давайте ми звернемо увагу на слово «продав». О, що значить продавати? Продаж – це, по суті, є обмін, правда? Обмін. Тобто ми обмінюємо щось на щось, ну, в даному моменті, якби загально прийнятою такою основою для обміну є яка-то грошова одиниця, і ось ми, маючи ті папірці, обмінюємо на щось, так прийняло суспільство. Взагалі-то обмін у всі часи існував по-різному. Ви можете знайти, що колись обміном могли бути якісь камінці, кістки, ще щось, ще щось, одним словом, метал, ну, різні речі. Сьогодні прийнято те, що прийнято. Дорогі мої любі, коли Господь помер за нас, Він зробив обмін. Який Він зробив обмін? Він зробив обмін нашої природи, гріховної, і дав нам праведність, і дав нам мир, і дав нам радість. І Він говорить, ви мусите зрозуміти одну просту істину. Якщо ви бажаєте мати Царство Боже, і коли ви почули і зрозуміли Його, тут мусить відбутися обмін. Який обмін мусить відбутися? Є речі, які сумісні з Царством Божим, є речі, які не сумісні з Царством Божим. І щоб Царство Боже було внутрі нас, нам потрібно із нашого серця, бо воно поселяється в наше серце, Царство Боже, нам потрібно із нашого серця виконати те, що несумісне з Царством Божим. Ви не можете в одну посудину помістити, наприклад, там якесь моторне масло і, ну, будь-що, олію. Ви не можете. Це речі, які несумісні. Ви спортите як одне, так і інше. Царство Боже, праведність, мир і радість. І якщо ми бажаємо, щоб ці речі помістилися в нашому серці, то нам потрібно зробити, ну дозвольте, я буду так виражатися, я надію, що ви мене добре розумієте, нам потрібно зробити обмін.
Давайте один приклад візьмемо. В нашому серці не може бути Царство Боже на троні нашого серця, і не може бути на троні нашого серця гріх. Я не говорю про те, що ми маємо недосконалість. Господь добре знає про нашу недосконалість, так як є гріховна природа, і Він прекрасно це розуміє. Але я маю на увазі інше. Коли людина свідомо робить гріх, тим самим вона виходить за межі Царства Божого, простіше кажучи, вона робить і все, щоб це Царство Боже в її житті знищилося. Досить часто люди, приходячи до Бога, не усвідомлюють, що таке Царство Боже, і у них поняття Царства Божого – це поняття добра, якогось там надзвичайного багатства, ще чогось, ще чогось. Звичайно, Господь благословляє і буде благословляти, і в цьому є його обітниця. Але Царство Боже, якщо немає в серці Господа Ісуса Христа, то Царства Божого його там немає. Інколи навіть деякі проповідники, ну, не будемо про це багато говорити, але, власне кажучи, роблять помилку. І замість того, щоб привести людину до Бога, вони приводять людину до міфічних блаженств. Навіть не міфічних, до блаженств якихось. І вони кажуть, прийдіть до Бога, і ви будете надзвичайно там, наприклад, багаті. Прийдіть до Бога, і у вас в житті не буде труднощів і проблем. Брати мої сестри, це неправда. Прийшовши до Бога, ми продовжуємо жити людським життям. Помимо того, труднощі будуть зустрічатися нам в житті. Але якщо є Царство Боже внутрі мене, то я буду проходити через труднощі у захисті Царства Божого. Це подібно як, як пожежник. Він прекрасно знає, що його професія передбачає час від часу потрапляти в складні ситуації. Він прекрасно це знає. Він знає, що в будь-який момент може надійти дзвінок, і він, одягнувши свій одяг, виїжджає на те місце, де пожежа, і він повинен і зобов'язаний врятувати людей, врятувати майно. Це його відповідальність. І він заходить інколи туди, де є вогонь, куди проста людина краще їй не йти, бо вона загине. Але він туди заходить і виходить, і залишається живим. Чому? Є якісь секрети, які він знає, є якийсь одяг, який його оберігає. І він оцю ситуацію проходить і виходить з неї переможцем. Звичайно, ви скажете, є й виключення, є. Але ми беремо якби на загал. Брати і сестри, коли ми говоримо про Царство Боже, це як мир, праведність, мир і радість в Святому Дусі, це як той скафандр, в який Бог одягає нас. І коли ми проходимо через ці гіркі ситуації, оцей мир захищає нас. Праведність Божа захищає нас, Дух Святий захищає нас, і ми проходимо через всю цю ситуацію, виходимо з неї і кажемо, хм, і димом не чути, хоч через вогонь пройшов, подібно, як ви пригадуєте, ці мужі, три мужі Божі, які пройшли, яких вкинули в вогонь, і Господь їх спас. Господь їх спас. Простіше кажучи, іде глибоке усвідомлення, що Царство Боже – це щось надзвичайно високе. І якщо людина цього не розуміє, а тільки зорієнтована на блага, а в серці немає Царства Божого, то пожежник, який скаже, ну, мене ж назвали пожежником, значить я можу пройти через вогонь, йому назва не допоможе, правда? Нічим назва йому не допоможе. Йому треба знати щось, вміти щось, бути одягнутим у щось. Ну і далі я не знаю всіх деталей, що він повинен знати, володіти або розуміти. Колись мені розповіли, хтось займався, як зараз є таке модне слово, дайвінгом, бо погружався під воду. І там є свої правила, які інколи просто виглядають, ну чому так? Наприклад, там є правило, як підніматися на поверхню. Ти енну кількість метрів піднявся, там є спеціальні мітки, ти мусиш зупинитися, тому що є різниця в кисневому наповненні під, над і тиску. І якщо ти зашвидко піднімешся, що там стається? Закипить кров, одним словом, станеться проблема, і людина загине. Но візуально це каже, так виглядає, ну яка різниця? Але це візуально. Брати мої сестри, коли ми з вами є в Царстві Божому, пригадуйте, я наводив колись такий приклад, що коли ми з вами в Царстві Божому, подібно того, як ми поміщаємо самі себе в літак. І ми, поміщаючи самі себе в літак, не означає, що ми сильні і потужні, і ось ми раз і за декілька годин в іншому кінці України. Ні, не в, не в нас тут зміст. Зміст тім, що ми помістили себе в правильне місце, і ось той прилад, ну, наприклад, літак, уже силою своїх двигунів, Долаючи які-то закони фізики, Він переміщає нас в якесь місце. Брати мої сестри, апостол Павло до Коринтян, і не тільки до коринтян, до інших церков дуже чітко намагався ці речі пояснити, де він казав, що Бог поселився в нас і нас помістив у себе. І я зараз говорю ці речі і навіть не можу знайти таких слів, які видавалося б, от як би так пояснити, щоб все як ніби на, на руках стало відомо. Бо це не те, що можна пояснити, це те, що можна пережити, зрозумівши це через власні переживання взаємин з Богом. Коли? В якихось моментах нашого життя ми бачили, що Господь нас захищав. Бо коли намагався диявол запропонувати компроміс, ми зупинилися на цінностях Царства Божого і не зійшли з цієї дороги. Другий момент, він говорить так само про Царство Боже, яке подібне купцеві, який шукає добрих перлин. Це глибоке бажання мати, якщо спочатку, дозвольте я повторюся, мається на увазі, що Царство Боже – це є скарб, і його потрібно усвідомити, що це є скарб для нас. Як тільки ми будемо зорієнтовані не на вічні цінності, а на цінності чисто життєві, ми не зрозуміємо, що це є скарб. Ми не зрозуміємо, що це життя проходить, швиденько проходить. Запитайте в старших людей. І вони скажуть, що це життя дуже швидко минає, дуже швидко проходить. І якщо ми не зрозуміємо, що найбільший скарб, який для нас Бог приготував, це вічне життя із Ним, то ми не зрозуміли ще Царства Божого. Но якщо ми зрозуміємо цей момент, то ми починаємо розуміти і Царство Боже. Давайте перейдемо до другого, до другої притчі. Далі говориться, що Царство Боже подібно купцеві, який шукає. Царство Боже потрібно шукати. Яким чином ви можете шукати Царство Боже? Царство Боже, знову ж таки, з однієї сторони, це найвища цінність, з іншої сторони, потрібно його шукати. Брати мої сестри, щоб знайти щось, потрібно прикладати зусилля. Коли ви йдете в ліс, щоб зібрати ягоди, гриби, куди ще йдете, щоб щось зробити. Ну, дуже гарний приклад. Коли ви йдете в ліс, щоб назбирати грибів, що ви робите? Ви берете те, що вам потрібно для збирання грибів, і йдете, і що робите? Ви ходите і скануєте поверхню земної кори приблизно в радіусі п'яти метрів.
Ви йдете і ви шукаєте. І коли знаходите, що ви робите? Радуєтесь. Ось такому невеличкому, маленькому грибочку ви радуєтесь. От парадокс. А якщо там буде декілька їх, ви взагалі радуєтесь. А якщо набрали повний кіш, ви повертаєтесь додому в досить хорошому настрої. Посушили їх і склали в півлітрову баночку цілий кіш і сказали: ось цінність, на яку я потратив цілий день чи два. Потім все це дружно взяли, кинули в борщ і за один раз з'їли. І все. Але чому? Коли ми щось набуваємо, навіть дрібне, ну ми радуємося, правда? І Господь каже, це, це звичайне відчуття. І коли оце відчуття ми будемо приміняти, шукаючи Царство Боже, коли ви отримали прощення гріхів, радуйтесь. Коли ви отримали ще щось від Господа, благословіння, радуйтесь. Мені дуже сподобалося свідчення однієї сестри. Знаєте, ми інколи думаємо так, ми приходимо до Бога, молимося, і Бог може нам дати оздоровлення миттєво. І це правда. І Бог дає миттєво. Але є інколи, коли Господь от чомусь так не дає, причина невідома. Але ми наповнюємо себе чим? Словом Божим. Ми наповнюємо себе Словом Божим, і воно наповнює наш, і починає оце Слово Боже наш навіть організм, нашу душу, наш дух оздоровлювати, оздоровлювати, оздоровлювати. І оглядаючись назад, ми починаємо помічати, що сьогодні краще, ніж було вчора, позавчора і рік тому назад. Процес якийсь пішов, і цей процес нам подобається. Брати і сестри, радуйтесь, радуйтесь дрібним перемогам, радуйтесь Царству Божому, радуйтесь, як радувався цей купець. Він щось набув, і він так радувався, як щось надзвичайне, ніби геть усе продав, зробив обмін. Дорогі мої любі, брати і сестри, і коли ви радуєтесь оцим дрібним інколи крокам, і ця сестра казала, каже, і я так маленькими, якщо я не помиляюсь, по-моєму, так вона говорить, маленькими шажками, поступово, але дійшла до того, що сьогодні немає потреби там, в якихось ліках чи ще. Господь явив свою ласку. Яким чином? Царство Боже наповнювало мене, наповнювало мене, наповнювало, і Слово Боже починає діяти. Розумієте? Є дві дороги.
Є дорога так прийти, наскочити і все таке інше. А є дорога переконати. І ось Слово Боже прийшло, і до когось воно захопило зненацька, і він повністю віддався. А когось Слово Боже поступово переконувало, переконувало, переконувало. І ця людина одного разу дійшла до того, що вона сказала: Ісус є Господь. Хоч це говорила вона і рік назад, і два роки назад, і три роки назад. Но сьогодні вона сказала, це особливо з усвідомленням того, що Ісус є Господь. Слава Ісусу! Ось шукайте Царства Божого. І коли ви дивитеся, то на що зорієнтовані? Ми зорієнтовані ось такий результат величезний. Брати мої сестри, майте його на увазі, цей величезний результат. Але йдіть. І коли ви бачите один крок, другий крок, третій крок, і ви йдете туди, радуйтесь, ви уже в Царстві Божому. І ніколи звідти не відходьте. І третя теза, остання, досить швиденько. Невод назбирав багато риби. Знаєте, ми проповідуємо, і невод збирає багато риби. Але виявиться одна цікава деталь. Не кожна риба буде придатна до Царства Божого. Чи це означає, що Господь одним оприділив бути спасенним, іншим оприділив бути неспасенним, і що хочеш ти роби, ти не зможеш мати спасіння? Ні. Ні. Сіяч іде і сіє. Пригадайте цю притчу. Він іде і сіє. І одна зернина упала на добру почву. Що вона робить? Вона проростає і дає плід. Інша зернина впала в край дороги, і нічого з того не сталося. Інша впала в край тернину, інша на мілку землю. У кожного свої проблеми. І коли ці проблеми заглушать ріст Слова Божого, не треба бути пророком, щоб сказати, плоду не буде. Плоду не буде. Хтось скаже, мені ще потрібно заробити, щоб бути щасливим. Мені потрібно ще, щоб бути щасливим. Мені, брати мої сестри, хай Бог вас благословить і заробити, і мати, і бути щасливим. Но зрозуміємо одну річ. Одного разу, прийшовши перед Боже лице, ми зрозуміємо ось що.
Найвищою цінністю, чим ми зможемо там похвалитися і на що буде звернута увага, це наша з вами праведність, мир і радість в Святому Дусі. Все інше – це ті речі, які нам потрібні на землі, і нам їх треба досягати, без них не обійтися. Але перед Божим лицем і цар, і раб стоятимуть на одному рівні. І одному він скаже «війди в радість», а іншому скаже «відійди». Ви скажете, чекай, а що ж потрібно зробити, щоб увійти в Царство Боже? Потрібно зробити обмін. Який обмін? Залишити гріхи і прийняти Слово Боже. Ось такий обмін потрібно зробити. Інакше, якщо Слово Боже не буде частиною мого життя і не відбудеться цього обміну, я буду продовжувати жити в гріхах. Я почую гіркий висновок від Господа. Я не знаю тебе. Брати і сестри, не будьте занадто критичні до себе, щоби будь-яку невдачу уже пов'язувати з попаданням в гріх або в ад. Не пов'язуйте будь-яку невдачу. Ми з вами живемо на землі. Ми з вами будемо помилятися. І знову кажу, не треба бути пророком, що хтось із завтра, навіть хтось сьогодні, на протязі години після служіння зможе помилитися. Хтось завтра, хтось післязавтра. І таке наше життя. Але не зміст в помилках, зміст в усвідомленні, що це помилка і її треба залишити. Правда? Ось в чим зміст. Хай Бог поможе нам бути в Царстві Його, щоб нам це Царство Боже помістити в своє серце і жити згідно Царства Божого. Амінь. І остання теза. Коли Царство Боже поселяється в наші серця, знаєте, як розмножується Царство Боже? Повітряно-крапельним способом. Ну, маю на увазі, коли говоримо, то і повітря, і краплі є. Коли ми говоримо про Царство Боже, воно починає розширятися.
Не ховайте його в собі. Коли я намагаюся сховати Царство Боже в собі, воно пропадає. А коли я намагаюсь показати для людей, воно поширюється. Хтось думає, я отримав спасіння, мені так добре. Ось я щасливий, ось мені добре, все, я отримав спасіння. Добре, ви щасливі і вам добре. Но в той день, коли ви відкриваєте свої уста, щоб іншим людям розповідати про Царство Боже, відкривається щось дуже цікаве. Знаєте, що відкривається? Це подібно тому, як відкривається кран, з якого тече вода. І в нас всередині радість і мир обновлюються, стає свіжим, стає більш приємним, його стає більше, з ним краще. Воно розширяється. Воно розширяється. Хто із вас, наливавши ванну, щоби помитися, тримає його на протязі цілого року, ту воду? Ніхто так не робить. Бо ви хочете свіжої води. Ви хочете тої води, яка рух має. І кожного разу, хоч за це платите гроші, але ви воду спускаєте і наливаєте знову свіжу, свіжу і свіжу. Брати і сестри, Царство Боже тіче через нас, і воно буде протікати. Дозвольте, щоб Дух Святий наповнював нас. І коли ми відкриваємо наші уста і розповідаємо іншій людині про Царство Боже, ось що відбувається. Бог дає нам слова, наповнює наше серце, ми його передаємо далі. Іде потік від Господа. І ви самі будете дивуватися, звідки в мене та мудрість і розуміння, яку тільки що Господь для мене дав. Тому хай Господь нам допоможе бути в Його царстві, в Його блаженстві. Давайте ми помолимося.